Їх ніколи не буває забагато або хоча б достатньо.
Я искренне верил, что в детстве, что если я заработаю миллион, то у меня все будет хорошо.
Сьогодні про них думають частіше і більше, ніж про кохану людину чи власне здоров'я.
Я писал на, на листочках бумажек, и там те места, куда я мог только приходить, я, я, я там писал: «Я люблю вас, денежки». Когда ко мне приходили э, ну, знакомые мои, они думали, что вот меня немножко кроет.
Вони стали ціннішими за життя.
Якщо людина каже, що я все готовий віддати заради багатства, то вона знаходиться в дуже духовно небезпечному стані.
Чем больше другой человек зарабатывает, и чем больше он отрывается в своих доходах и возможностях от своих друзей, своих родственников, тем больше он их теряет. Это вот как бы следствие богатства. Да? Почему говорят о том, что богатые люди чаще всего одиноки.
Гроші. Вам цікаво, кого і за що вони люблять, і головне, ви хочете заробляти їх більше. Усе це знають ті, в кого гроші вже є. У нашому фільмі легальні українські мільйонери розкривають свої секрети багатства, відверті розповіді та безцінні поради для тих, хто хоче більшого. Дивіться вже зараз.
Два с половиной часа. Ровно столько мы думаем ежедневно о деньгах. Доллары, рубли, гривны, евро крутятся в нашей голове с раннего детства и до поздней старости. А знаете ли вы, что слово «деньги» является одним из ста самых употребляемых слов в детских сказках и мультфильмах? А что же говорить о взрослой жизни? Заработать, проиграть, потратить, вложить. С деньгами можно все. Можно даже от них отказаться. Но стоит ли? А возможно, есть какой-то секрет, разгадав который мы сможем получать денег столько, сколько хочется, и при этом оставаться счастливыми.
Його бізнес-кар'єра почалася у четвертому класі. одинадцятирічний Сергій привіз за кордону невеличку комп'ютерну гру і став здавати її друзям в оренду. За можливість поганяти у віртуальний футбол однокласники радо платили по п'ятдесят копійок, заощаджених на шкільних обідах. Дуже швидко прибуток Сергія сягнув шістдесяти карбованців на місяць, половини зарплати вчителів його школи.
Я девочку провожал до дома. Мы как-то разговаривали, и я ей говорю: а ты ощущаешь себя какой-то особенной? А она так подумала и сказала: да нет, я такая же, как все. А я ей сказал: ты знаешь, у меня вот такая, может, проблема, я чувствую себя каким-то особенным. Ощущение такое, что ты пришел, чтобы сделать что-то такое особенное, важное. И вот Вот странная ситуация.
Уже з шостого класу хлопець усі свої вихідні проводив на ринку. Торгував комп'ютерними деталями, радіоелектронними пристроями та іграми. Часу на роботу та навчання катастрофічно не вистачало. І тоді Сергій зважився на неймовірний експеримент. Він вирішив повністю відмовитись від сну.
Если я буду лежать, не двигаться, но при этом мой мозг может думать, работать, там, запоминать, анализировать, э, и буду не двигаться, не пользоваться телом, ну, войду в такое состояние транса, то я смогу э, удвоить свое время бодрствования, соответственно, я смогу добиться больше, чем другие. Вот. И я начал с этим экспериментировать. Сначала ты проваливаешься, то есть ты вот не спишь до часу, до двух, до трех, потом не замечаешь, как ты заснул и проснулся утром. А потом начало получаться. И где-то сон я сократил до вменяемых там двух-трех часов. Вот. А со временем, конечно, плохо сказывается на здоровье. Я потом даже решил э, на все это забить, потому что страдала учеба. Ты целый день ты тучный. Вот. Но уже не мог избавиться от бессонниц.
Одразу після школи юний бізнесмен витримав справжню битву з неповороткою українською податковою системою. шістнадцять років надто молодий для власного бізнесу, казали йому дорослі. Так само несерйозно ставились до хлопця і бізнес-партнери, яким він пропонував власні комп'ютерні програми. Цікаво, скільки з них гірко жалкують досі. Адже комп'ютерна гра «Козаки», ви про неї, певно, чули, принесла команді Сергія Григоровича понад сто мільйонів прибутку. Свій секрет успіху Сергій готовий розкрити просто зараз.
Сам, самый простой секрет богатства – это жадоба до збагачення. То есть вывод один: нужно любить деньги, такое иметь внутреннее интуитивное желание их приумножить.
Цікаво, Сергій жартує чи говорить серйозно? У будь-якому разі, варто прислухатись до такої поради. Адже сьогодні він жива легенда для всіх українських комп'ютерників. І не лише для них. Сергій Григорович заробив свій перший мільйон у двадцять два роки і зробив це власним розумом. І таких історій багато. Кожен із нас може розповісти свою. Колишній сусід володіє мережею магазинів. Одногрупник відкрив С Т О і добудовує заміський будинок. Усе поруч, все близько. Фортуна ходить поміж нас і декому таки широко посміхається. Причому обирає зовсім не відмінників та хороших дівчаток і хлопчиків.
А у нас, попав в нужную струю, познакомившись с нужными людьми, оказавшись в нужное время в нужном месте, попав так или иначе во власть, будучи охранником народного депутата, который на следующем, на следующих выборах в Верховный Совет пишет тебе в список, потому что ему нужно, чтобы кто-то прикрывал его спину в сессионном зале, там, где постоянно дерутся. Вот так вот у нас люди становятся миллионерами. Они так зарабатывают деньги. Это больше случай, хитрость, наглость, умение вот сманипулировать какими-то вещами, украсть в конце концов.
І все-таки великі гроші, випадок чи закономірність. Колишні трієчники та розбишаки з легкістю йдуть по життю, і гроші якось самі линуть їм до рук. Чому так?
Як цим щасливцям вдається знаходити спільну мову з грішми? І головне, чому так не вдається мені? Так або приблизно так думають мільйони людей. Але не всі розуміють, що мільйонер – це поняття відносне. Варто лише згадати минуле пострадянського періоду, коли інфляція призвела до того, що майже кожен був мільйонером. Така ж історія відбувається і в країнах, де грошова одиниця не має стабільності. Тож у світі існує певне правило – рахувати статки багатіїв у доларах. Адже грошова одиниця має бути стабільною, добре захищеною і шанованою на міжнародному валютному ринку. А що можна сказати про нашу гривню? Лише те, що їй є куди прагнути. Адже гроші – це не лише розцяцьковані папірці. Це символ влади і могутності.
Это пятисотгривневая украинская купюра. Она вошла в оборот почти пять лет назад и сразу же стала предметом споров и серьезных обсуждений. В одной из своих программ я даже рассказывал о таинственном политическом заговоре. А в чем же, собственно, дело? С одной стороны, мы видим портрет украинского философа семнадцатого века Григория Сковороды. А вот с обратной стороны крупно изображен таинственный символ треугольник и глаз, древний знак силы, могущества и процветания, который встречается даже на древнеегипетских пирамидах и уже много лет кочует по банкнотам и купюрам разных стран. Почему именно этот знак появился на наших деньгах? Неужели подобные ухищрения действительно позволяют сделать нашу валюту крепче?
Є відомості, що до створення американського долара спеціально був запрошений художник Микола Реріх, найвідоміший російський езотерик двадцятого сторіччя, так би мовити, просвітлений, тобто посвячений у майстри і допущений до скарбниці таємних знань Тибету та Шамбали. Річ в тім, що серед батьків-засновників Сполучених Штатів було чимало масонів, і Реріх швидко знайшов з ними спільну мову. Ось так на доларі і з'явилися око в трикутнику, таємничі написи латиною та сповнений сили і величі північноамериканський білоголовий орлан. А результат нам відомий. Сьогодні долар США – одна з найсильніших світових валют. Але, звісно, не лише завдяки вдалому дизайну.
У денег никакой мистической энергетической составляющей нет. Но сами по себе они энергии не имеют, потому что если ты съешь деньги, ты все равно умрешь с голоду. Если ты в деньги нельзя одеться, деньгами нельзя отопить. Если ты на Северном полюсе будешь находиться, то надо спалить несколько миллиардов долларов за зиму для того, чтобы не умереть а, от холода. И поэтому сказать, какая в них энергия, Энергия бумаги, молекул.
Вони, звичайно, несуть в собі інформацію, але інформацію емоційну, тобто мається на увазі ті почуття, які в них закладені. Допустимо, дехто звернув увагу, що на п'ятисотенних гривнях є масонська символіка, і почалися з цього приводу різноманітні домисли, а там дуже просто. Там показано старий будинок Могилянської академії, а в каплиці Могилянської академії на фронтоні є, є ця масонська символіка, дуже характерна для сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
За кілька століть люди потроху звикли до паперових грошей, аж тут раптом їх починають тихцем зводити на нівець. Мовляв, навіщо в наш вік електронних технологій користуватися таким антикваріатом? Невгамовні